На сьогоднішньому занятті ми будемо навчатися множити і навіть ділити звичайні дроби. Правило множення має такий вигляд. Якщо у нас є дріб, який має вигляд А поділити на Б, помножити на С поділити на Д, то ми маємо перемножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, А помножити на С поділити на Б помножити на Д. Приклад. 2 третіх помножити на 3 п'ятих. Дорівнює. 2 помножимо на 3. Можна записати 2 помножити на 3, 3 помножити на 5. Але в подальшому ось оцей запис можна пропускати. Тобто одразу виконувати множення. 2 на 3 буде 6, 3 помножити на 5 буде 15. Ми перемножили два дроби. Але увага! Це ще не остаточна відповідь. Ми бачимо, що цей дріб можна скоротити. 6 п'ятнадцятих можна і чисельник, і знаменник поділити на трійку. Робимо це. Скорочуємо на трійку, значить поділяємо 6 на 3, залишається двійка, записуємо. 15 скорочуємо на трійку, поділяємо її, буде 5. 2 п'ятих остаточна відповідь. До речі, хочу звернути увагу, ось оце закреслення необхідно робити ручкою, це не ніякий там не олівець, не під лінійку, тому що дуже часто ми будемо це робити, скорочення, і немає часу, потреби тут вимальовувати дуже. І так, ми отримали 2 п'ятих. Ось ми перемножили цей дріб. В деяких випадках ці два дроби, в деяких випадках дозволяється, і це не є помилкою, скорочення виконувати прямо ось в цьому місці. Тобто ми бачимо, що зараз ми двійку помножимо на трійку, трійку помножимо на п'ятірку, і як ми вже бачили, остаточну відповідь ми скоротили на 3. Так от, коли тут стоїть знак помножити, ми можемо ось оці трійки одразу скорочувати. Ми говоримо 3 скоротимо на 3 буде 1, тут 1, і остаточно ми тепер вже перемножаємо 2 помножити на 1 – 2, і 1 на 5 – 5. Такий спосіб множення, коли спочатку можна виконати скорочення, досить зручний. Давайте розглянемо, якщо у нас є цілі частини. Ну, наприклад, 2 цілі 1 третя помножити на 1 цілу, скажімо, 6 сьомих. Ось це правило не дає відповідь, а як же виконати множення, коли є ціла частина. Тому необхідно згадати, а як же нам перетворити так зване мішане число або дріб, який складається з цілої дробової частини, в неправильний дріб. Значить, я нагадую, для того, щоб перетворити Ось оцей дріб в неправильний. Необхідно знаменник помножити на цілу частину, а потім додати до неї чисельник. І те, що отримаємо, записати в чисельник. Отже, 3 множимо на двійку – 6, додати 1 – 7. І записуємо це в чисельник дробу. А знаменник залишається таким, який був. Помножити. Аналогічно тут 7 помножити на 1 – 7, додати 6 – 13. Маємо 13 сьомих. 5 же можемо зараз записати під спільну риску, але немає в цьому потреби. Ми бачимо, що можна скоротити вже в даному місці на 7. Скорочуємо на 7, залишається 1, 1. І тепер вже можна перемножити. 1 помножити на 13 – 13, 3 помножити на 1 – 3. І виділяємо цілу частину. 13 поділити на 3 скільки разів? Ну це взагалі-то можна усно робити. Дивитися, скільки трійка може розміститися цілих разів в 13. 4 рази. Або, якщо поділимо, це і буде отут четвірка. 4 помножити на 3, відняти 12, і оце один остача, це й буде наш чисельник. І так маємо 4,1 третя. Ось ми перемножили дроби, звичайні дроби, які містять цілу частину. Якщо в нас є декілька дробів, ну, наприклад, 2,1 помножити на 3,7 помножити, скажімо, там, на 2 п'ятих, то ми також можемо виконувати одночасно множення усіх цих трьох дробів. Хоча за правилами спочатку необхідно виконати множення першого на другий дріб, а потім те, що отримаємо, на третій. Але можна це робити одночасно. В 5 же маємо цілі частини, переходимо до неправильних дробів. 5 помножити на 2 – 10, додати 1 – 11 п'ятих. Помножити 3 помножити на 8 – 24, додати 7 – 31 восьма. Помножити на 2 п'ятих. В даному випадку небагато чого можна й скоротити. Я бачу, що можна 8 і 5 скоротити, і здається, і все. 8 і 2, вибачайте. 8 і 2 скоротити. Скорочуємо на двійку. Тут буде 1, тут 4. А тепер остаточно, ну я запишу під спільну риску, буде 11 помножити на 31 і помножити на 1 можна не писати множник 1. А тут буде 5 на 4 – 20, і 20 помножити на 5 – 100.
100. Ну, а тепер залишилось 11 помножити на 31. Давайте спробуємо усно це зробити. 10 на 31 буде 310. 1 на 31 буде 31. 310 додаємо 31. Буде 341. І поділити на 100. Виділяємо цілу частину, буде 3,41. Ось так можна виконувати множення.